Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо з вами про глухі пічні плити. Вони бувають з двох матеріалів: це чавун, що є традиційно, а також жаростійка сталь. Нагадую, що саме жаростійкої сталі можна зробити під розмір. В чому їхня відмінність від двокомфорочних або однокомфорочних? Це, звісно, вона повністю глуха. Через неї ніяк не буде відбуватися е, підсос повітря в топочну камеру, і вона є герметичною. Вони бувають різних розмірів, зазвичай вони стандартизовані в залежності виробників. Товщини це, звісно, товщина пласта від восьми міліметрів плюс ребра жорсткості, що приблизно сім-вісім міліметрів, також в залежності від виробника. Ну і зазвичай вони не фарбовані, хоча в деяких виробників вони є і профарбовані. Тож, дана плита використовується, коли у вас плоска посуда, тобто з плоским дном, і на ній можна просто готувати, просто поставивши ту ж саму сковороду чи звичайну каструлю. Ставиться вона відразу над топочною камерою, щоб повністю прогрівалась. І, звісно ж, нагадую, що всі чавунні плити, вони бояться різкого перепаду температур. Тож, дбаючи про неї, вона буде вам слугувати довго. Якщо ж ні, то вона, на жаль, лопне. Дякую. Звертайтесь до нас, якщо вам потрібна плита, і ми стараємося для вас популяризовувати пічну сферу.